Но позвольте, как же он служил в очистке? Я его туда не назначал.
Як тільки Міндічгейт, гучна справа про топ-корупцію в вищих ешелонах української влади, отримала свою першу гучну перемогу, коли було звільнено Андрія Єрмака, всемогутнього голову Офісу президента, одразу ж почали спливати дуже цікаві подробиці. І добре, якби вони стосувалися виключно внутрішньої роботи Офісу. Хтось на когось накричав, хтось в когось кинув степлер, хтось на корпоративі випив зайвого і багато чого нагородив. Добре, гаразд. Але всі ці нюанси, вірніше, всі ці подробиці, які почали спливати, напряму стосуються кожного з нас, друзі. Тому що, на мою думку, вони напряму стосуються безпеки нашої країни. Якщо хочете, то національної безпеки. Всім привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». Заваріть собі запашної кави або чаю, сідайте зручніше. Обов'язково, дуже велике прохання, обов'язково підпишіться на мій канал і давайте будемо з вами разом розбирати всі ці, скажімо так, інсайди, які стали з'являтися фактично декілька днів тому. От як тільки зняли Андрія Єрмака, так одразу прорвало. Взагалі-то, друзі, вся ця історія з так званими інсайдами, які ми зараз з вами будемо розбирати, говорить лише про одно. В Україні повністю відсутній інститут політичної репутації. Якщо там в США або в Європі політики формують власне ім'я, політичне ім'я, власну репутацію десятиліттями і дуже сильно дбають, щоб на їх білих сорочках, не дай боже, не з'явилась не те, що пляма, натяк на пляму, то у нас, як тільки попали, скажімо так, в команду, як тільки ти став при владі, одразу вдягаються шори. І не тільки такі шори, а ще й такі шори. Нічого не бачу, нічого не чую. Головне, аби мене не звільнили, щоб я залишився внутрі цієї команди, тому що це, ну, напевно, дуже-дуже фінансово вигідно. Але як тільки впала фігура Андрія Єрмака, так одразу ж шори впали і ці, і ці, і почались відверті інтерв'ю. Колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів.
І от зараз за переговорним столом у Флориді сидів Марко Рубіо, сидів Стівен Віткофф і сидів Джаред Кушнер. А навесні 2024 року Мене з ним познайомила одна людина, яка була дуже близька до нього і до мене. Ми обмінялися контактами, я приїхав в Київ і доповів, що є така лінія контакту, яку можна розвивати, дружня і відкрита до спілкування.
Це ще до того, як Трамп став президентом, правильно?
Безумовно, так. Це ще весна 24-го року. У відповідь я вислухав монолог про те, що я нічого не розумію в розкладах в Америці, що ну, від колишнього керівника Офісу президента, що я не знаю, що таких очевидних фактів, що Кушнер не при ділах, що взагалі на Кушнера ставку робити не треба, треба робити ставку на Майка Помпео, і він вже її зробив, і він все побудує, і він побудує всю комунікацію з трампістами.
Це від кого?
От. І президент тоді підтримав Андрія, і, власне, я не отримав мандат на продовження якихось змістовних розмов з Кушнером. Тому ми там обмінялися про такими приватними повідомленнями, якби і все. І ось бабах, і проходить півтора року, бачиш, і Кушнер у нас стає ключовим перемовником.
Дійсно, і ось бабах, і Кушнер став одним із ключових гравців цієї переговорної команди. Бабах, а все. Час втрачено. До хрена часу втрачено. Дуже велика купа часу втрачені. Тому що що? Тому що тоді Андрій Єрмак сказав: ні, не варто. Не працюю в цьому напрямку. Я сам. Майк Помпео, я там все. Ну ви, друзі, самі все чудово чули. Давайте з вами цю історію розберемо з різних боків. Дивіться, що трапилось. Дмитро Кулеба, фаховий дипломат, міністр закордонних справ. Наполягаю на цьому, міністр закордонних справ, а не начальник якогось там, хрен пойми якого відділу, десь там в табелі о рангах на п'ятому місці, в табелі о рангах Міністерства закордонних справ. Саме міністр закордонних справ доповідає президенту України про те, що є можливість наблизитися, завести знайомства, я не знаю, можливо, стати друзями із зятем Дональда Трампа. Що на це мусив би відповісти президент України в незалежності від його прізвища? Тому що в обов'язках президента України прямо прописано керування зовнішньополітичною діяльністю країни. Безумовно, це керування він здійснює через міністра закордонних справ. Ні, не через Міністерство національної єдності, чи ще через когось, саме через Міністерство закордонних справ. І він міг сказати, верніше, мусив сказати, Що так, пане Дмитро, давайте працюйте в цьому напрямку, беріть цю справу під контроль, знадобляться нам ці зв'язки, не знадобляться, хто зна. Але, як то кажуть, нехай буде. Тому що коли ти, наприклад, на війні, вибачте мене, друзі, але я часто от відволікаю вашу увагу до прикладів армії, прикладів війни. Ти не знаєш, що тебе чекає завтра. І скільки тебе на собі носити магазинів з набоями. 4 чи краще 6? А ще 3 кинути в наплічник. І носити з собою лише ніж, чи краще ще дуже якісний мультитул. Тому що хрен його знає, в якій ситуації ти опинишся завтра. І ті військові, які от працюють в цьому напрямку, думають хоча б про завтрашній день, я вже не кажу про післязавтрашній. У них набагато більше шансів вижити в тій ситуації, яку може їм підкинути війна. Те ж саме. Те ж саме беріть і працюйте. Але ні, ні. Голова Офісу президента каже міністру закордонних справ, не треба. Мовляв, я сам. Я сам тут буду розбиратись зі всією цією історією, тим паче у мене гарні зв'язки накльовуються з Помпео. Да немає питань. Працюй з тим Помпео. Хто ж тобі забороняє? Хоча, чому голова Офісу президента відповідає за дипломатичну роботу? Хрен його знає, у мене немає відповіді на це питання. Притомної відповіді, друзі. Ну і, безумовно, результат всієї цієї малозрозумілої історії. Вже колишній міністр закордонних справ вважає
Якби, неважливо, щоб це був я, якби хоч хтось почав говорити з Кушнером тоді, ну, зараз би ми мали людину, яка би займала, скажімо так, набагато більш проукраїнську позицію, ніж вона її займає. Але стратегії не скористалися стратегічною можливістю, упустили її через внутрішні інтриги всередині країни, які нас знищують і підважують. І ось тобі й маєш. А тепер треба будувати.
дуже гарне формулювання фахового дипломата. Внутрішні інтриги, які шкодять державі. Пізніше, друзі, пізніше, додивіться до кінця, ми з вами розглянемо ці так звані внутрішні інтриги. Ну і звісно ж, <laughs> після багаторічного мовчання вийшла в етер Юлія Мендель, колишня прес-секретарка президента, теж не рядова людина в провладній команді. І їй також було чим поділитися в контексті роботи Андрія Єрмака. І те, що вона каже, Ну, послухайте, друзі, самі.
Андрій Борисович дуже часто вводить, мабуть, оману президента Володимира Зеленського. Неодноразово він подавав інформацію так, як йому вигідно, або так, як він її інтерпретував. І також неодноразово багато посадовців отримують дзвінки від Андрія Борисовича з проханням не робити того завдання, яке просить робити Володимир Олександрович, Володимир Зеленський.
І яку саме інформацію викривляв Андрій Єрмак перед тим, як її надати президенту України Володимиру Зеленському? Погоду за вікном? Ціну на пиво? Чи інформацію, яка напряму стосувалася питань, знов-таки, питань безпеки України, національної безпеки України? Можливо, той же самий Андрій Єрмак ще в 2021 році також викривляв інформацію, яку надавали наші західні партнери. Хоча, з іншого боку, перед початком повномасштабного вторгнення у президента України Володимира Зеленського була особиста зустріч з директором ЦРУ. І тодішній голова ЦРУ, якщо не помиляюся, його прізвище Бернс, прилетів в Україну, аби поспілкуватися з Володимиром Зеленським, а не з Андрієм Єрмаком. І як в даній ситуації на тлі всього цього не згадати класику? Ту саму класику, яку багато хто вже почав забувати, а саме справу Вагнергейта. Пам'ятаєте, друзі, да? Коли українські спецслужби, зокрема <laughs> полковник Роман Червінський, провели унікальнішу операцію по намаганню, скажімо так, затримати декілька десятків вагнерівців, найманців, які воювали в Україні 14, 15, 16 і так далі роки, які були напряму дотичні до збиття Боїнга MH17 і до інших злочинів, військових злочинів в Україні. І тоді, коли вже операція була на фінальній стадії, ну, точно вмішався Володимир Зеленський, який взяв і зателефонував Олександру Лукашенку і попередив його, що там на вашій території, там у вас, да, там зібрались найманці. Зверніть, будь ласка, увагу. Ну, вся операція одразу пішла, як то кажуть, коту під хвіст. І тут знов-таки постає питання, а хто порадив Володимиру Зеленському зателефонувати Олександру Лукашенку? Сам так вирішив? Чи знов-таки Андрій Єрмак?
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця. Взяти декілька фактів із реальності, додані художні видумки, і створилася масштабна історія, яка дійсно вражає.
Але хочу сказати, що все було б не так смішно, але коли це стосується питання національної безпеки, це зовсім не смішно.
І знаєте, друзі, на що я звернув увагу? Навіть не так, не звернув увагу. Мене вкурвили слова.
І також неодноразово багато посадовців отримують дзвінки від Андрія Борисовича з проханням не робити того завдання, яке просить робити Володимир Олександрович, Володимир Зеленський.
І які саме розпорядження? А якщо це стосувалося, а я припускаю, напевне, що уж точно стосувалося питань ведення бойових дій. Ну, наприклад, президент поставив задачу головнокомандуючого Збройних сил України виконувати це, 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 це. Мовляв, вони сіли, зібралися і напрацювали єдине рішення. А потім дзвонить Єрмак, напевно, і каже: слухай, ну то, що там було там годину назад, забудь нахер, все. От працюй, працюй, як я тобі кажу. От працюй. А якщо ти не будеш робити, як я тобі кажу, то ти можеш залишитись без крісла. Як подейкують дуже багато військових, дуже-дуже багато військових. Проблеми у Збройних сил України на фронті стали з'являтися тоді, коли саме Банкова почала совати свій п'ятак у справи воюючої армії. До того працював Генеральний штаб, головнокомандуючий Збройними силами України на той час генерал Валерій Залужний, начальником Генерального штабу був Сергій Шаптала, Герой України. І тоді Україна могла похизуватися багатьма дуже успішними операціями. Харківська операція, Херсонська операція і так далі. Але як тільки Банкова почала намагатися керувати армією в ручному режимі, ну, друзі, ви самі зрозуміли, про що я кажу. До речі, невелика ремарочка. Учора Київський апеляційний суд звільнив з-під варти, ніколи не здогадаєтесь кого, співробітника НАБУ на прізвище Магомед Расулов. Це той самий детектив, який і розкручував, розмотував, якщо хочете, весь цей корупційний клубок. Той клубок, ніточки якого ведуть, я навіть не хочу уявляти куди. Тоді його дуже жорстко затримали співробітники СБУ і запроторили за грати. А народу, аби не задавав взагалі питань, придумали історію зв'язку Магомед Расулова з країною-агресором. Ну, дійсно. Ну, які ж тут можуть бути питання? І ось 4 місяці людина сиділа за ґратами, і вчора раз, і його звільнили. Правда, до того, трохи раніше, був звільнений, але зі своєї посади всемогутній Андрій Єрмак. Тоді постає питання, Якщо Київський апеляційний суд звільнив з-під варти людину, яка начебто працювала з країною-агресором, ну тоді взагалі там що роблять прокурори, невідомо. А якщо людина була невинна в тому, в чому її звинувачували, тоді знов питання, але вже до виконавців цього заказу по тому, аби закрити Магомедрасулова за ґратами. І від кого вони отримали розпорядження на такі дії. Знов-таки сподіваюсь, що ми колись отримаємо відповідь на ці питання. Гадки не маю, друзі, що зараз роблять блогери, адміни тих ТГ-каналів, які бігали по стінах, по стелі і з кожної праски намагалися до нас донести, що дії НАБУ по викриттю справи Тимура Міндіча, а мова йде лише по одному епізоду про 4,2 мільярди гривень, що вони зараз роблять? Тому що тоді вони кричали, що це все ж на руку країні-агресору. Ви ж подивіться, Магомедрасулов, головний в цій справі, той детектив, який же ж і почав працювати по справі Міндіча, він же ж пов'язаний з країною-агресором. А якщо пов'язаний він, значить пов'язане і все НАБУ. Зараз щось вони позакривали свої, ну, щось придумають нове. Але як тільки стали з'являтися ці інсайди, ці відверті інтерв'ю від Дмитра Кулеби, від Юлії Мендель, більш ніж впевнений, що днями ми ще когось почуємо. Паралельно з цим в інформаційний простір стали вкидати давно відомий наратив. Цар гарний, то просто боярі погані. Зокрема, один головний боярин поганий. А цар? Цар гарний. Напевно, можна було би сказати, так, дійсно, але є одне величезне але.
Пан Єрмак реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. 24 на 7, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
Скажіть, будь ласка, мої шановні глядачі, а хто ж саме віддав крісло голови Офісу президента Андрію Єрмаку? Не порожнє крісло, ні. До цього там сидів Андрій Богдан. І багато хто каже, що він дуже гарно справлявся зі своїми обов'язками. Робота Офісу президента була налагоджена дуже якісно. Правда, Андрій Богдан не ліз в міжнародні справи, справи армії і так далі. Але, нагадаю, після незрозумілої, але дуже швидкої поїздки в Оман, Коли Володимир Зеленський повернувся, хоча до цього не зрозуміло, де він був майже добу, одразу ж фактично Андрій Богдан був звільнений, і в крісло голови Офісу президента сів Андрій Єрмак. І тут, звісно ж, почалося. Ця людина почала на себе перетягувати фактично всі важелі керування країною. Керувати, вносячи свої персональні правки. Історія з зятям Дональда Трампа вам, друзі, в допомогу. І тут знов є питання, друге, напевне. А чи бачив президент, що взагалі коїться? Чи бачив він, сидячи в кабінеті, що йому доповідає міністр закордонних справ, а його голова фактично закриває йому рота і каже: ні, ти не лізь туди, я тут сам, ми тут з Майком Помпео фактично вже на мазі у нас все, і все буде добре. Питаннячко, так? Але, безумовно, є соратники Володимира Олександровича, які заходять до нього в кабінет, не радячись з Андрієм Єрмаком. Подейкують, дуже великий був конфлікт між Андрієм Єрмаком і міністром цифровізації, як там правильно називається, не знаю, паном Федоровим. Чи доносили вони до президента України інформацію, що щось йде не так? Начебто робота бурна, начебто все працює. Єрмак туди, Єрмак сюди, Єрмак переговори з тим, Єрмак переговори з тим. Куди не подивишся на фотографії з дипломатичного треку, скрізь Єрмак. Чи доносили вони до президента України, скажімо так, чутки про те, що не все так добре, як йому розповідає ця людина? Знов таки згадайте слова Юлії Мендель. На цьому фоні на думку приходить історія з радянським шпигуном Кімом Філбі, який працював в вищих кабінетах британської розвідки. І коли в 1944 році він стає керівником 9-го відділу, що займався радянською і комуністичною діяльністю у Великій Британії, на нього не могли нарадуватись. Молодець, працює, купа звітів, з його робітників йде дим, всі відділи працюють і таке інше. Дуже-дуже така була бурна діяльність, яка врешті-решт призвела до нічого, фактично. Правда, лише потім зрозуміли, навіщо це було організовано. Така шалена діяльність, купа звітів, робітники сходили з розуму від всіх паперів, але це була ілюзія. Саме так, ілюзія роботи. Тим самим британська контррозвідка фактично втратила час, тому що в її штаті працював Кім Філбі, кадровий радянський шпигун.
Ось чомусь на думку приходить ця історія, коли я бачу цю кипучу діяльність, а вже потім, правда, виходить Дмитро Кулеба і доносить до нас інформацію, від якої, як каже моя гарячо любима кума, сідаєш на задні ноги. З іншого боку, Володимир Зеленський фактично до останнього захищав Андрія Єрмака, відкидаючи всі чутки, всю інформацію, всі, напевне, сигнали про те, що щось йде не так. І з огляду на це, куди тепер приткнути приказку, мовляв, цар хороший, але боярі погані. Так хто привів цих бояр в вищі ешелони влади? Власне кажучи, друзі, я навіть не уявляю, що ми ще почуємо завтра, післязавтра, через тиждень стосовно роботи Андрія Єрмака, які він давав розпорядження генералам, міністру оборони, діючому головнокомандувачу, мається на увазі Олександру Сирському, подейкують, що під ним також стало хитатися крісло. І я більш ніж впевнений, що та інформація, яку ми почуємо, а щось мені підказує, що ми її почуємо, то ця інформація буде, я не знаю, шаленим поштовхом для роботи Служби безпеки України. Тому що мова йде вже не про гроші. Мова йде про національну безпеку нашої країни. І в вищих ешелонах нашої влади, судячи з усього, сидів агент впливу Російської Федерації. Про це багато хто каже, зокрема, Юрій Луценко і Роман Червінський. А ці люди, ну, ніхто не буде сперечатися, що ці люди знають набагато, набагато, набагато більше, ніж ми усі з вами разом взяті. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!